На дворі мінус десять, та охочих пірнути у крижану воду немало. Водохреща тому причина. Вже другий рік поспіль у Горіховому гаю проводять занурення в ополонку. Організатори заходу кажуть, хотіли зробити свято якомога комфортнішим для людей.
Це свято, яке має об'єднати людей. І ми вирішили, що краще зробити організовано, ніж це буде стихійно. Ми облаштували таку чай безкоштовний людям, облаштували таку роздягалку, зробили вішалки, щоб люди могли собі комфортно прийти, повісити речі свої.
Біля ополонки можна було зустріти людей різного віку. Хтось шукає у пірнанні Божої благодаті, для когось це є засобом від недуг на цілий рік.
Я лікар, я медик, я повинна, в мене вся сім'я моржує. Ми вже моржуємо років більше двадцяти п'яти.
Людей з таким досвідом у Горіховому гаю можна було зустріти вдосталь, але традиційно були і ті, хто відкривав для себе занурення в ополонку вперше. Михайло прийшов із сім'єю. На відміну від дружини, наважився спробувати пірнути у крижану воду.
Знайомі розказали, що цей, що був навіть хворий, скупався на Йордана, і після цього взагалі, каже, як вийшов з води і не знав, що таке цілий рік хворіти. То ну, вирішив попробувати.
Якось не наважилася, все-таки, знаєте, напевно, така смілива, як він. Ну, але я думаю, віра в серці і так само нам допоможе в тому, щоб ми не хворіли, щоб донечка не хворіла. Хоча вона дуже хоче, та, ну ми її вдома скупаємо. Ми її та, наберемо у ванну холодну воду.
Занурення у крижану воду – справжнє випробування для організму, особливо для людей без досвіду, тому до цього слід правильно підготуватись.
Спочатку треба хоча б пробігтися, поприсідати раз десять, якесь коло пробігти, щоб організм чуть-чуть набрався енергії, щоб вам не було холодно роздітися. Підійшли до ополонки, не спіша, не треба стрибати, так як зараз стрибають, як ви бачите, стрибають люди.